Я вітаю всіх, хто приєднався і долучився до нашої конференції щорічної. Це знакова 10-та конференція. Сьогодні другий день, де у нас є можливість не тільки почути виступи, а й долучитися до круглого столу, поспілкуватися в колі і сформувати якраз ті напрямки стратегічні досліджень, які потрібні, які є сьогоднішніми і завтрашніми викликами, які потрібно буде розв'язувати. Від імені ГІС Асоціації України хочу також підняти питання, пов'язані з автоматизацією і включенням, долученням якраз до цих процесів використання штучного інтелекту в процесі вирішення різних моделей і задач, які стоять перед нами. На сьогоднішній день ми бачимо, що в органах місцевого самоврядування постало питання в спеціалістах геоінформаційних систем, спеціалістів з кадастру, обліку не тільки земель, а саме питання обліку будівель, платників орендної плати, оренди земель під малою архітектурною формою, під процесами паспортизації вулиць, озеленення. І всі ці питання фактично теоретично мали б вирішуватися комплексним планом, але ми бачимо наразі, що комплексний план – це дуже громісткий великий документ. І інколи оцей великий торт можна з'їсти тільки по шматочкам, вирішуючи якісь елементи оцього великого комплексного плану. На сьогоднішній день хотілося би сьогодні, щоб в конференції виступаючі піднімали питання, пов'язані з можливістю полегшити роботу питань містобудування, питань землеустрою, питань кадастрів усіх, їх у нас досить багато, які спрямовані якраз на вирішення управлінських задач в сфері самоврядування і саморегулювання, завдань технологій виробництва робіт а також продукції і систем автоматизації оцих процесів, пов'язаних з обліком, з оцінкою, з прийняттям управлінських рішень, з підготовкою рішень, з аналізом перспектив розвитку. І в цьому плані мені дуже приємно, що і вчора досить багато сильних доповідей було, які стосувалися якраз певних елементів, починаючи від фотограметрії і виготовлення фотопланів, закінчуючи застосуванням нових технологій і техніки, інструментів, які піднімають якість і спрощують життя геодезистам, землевпорядникам, містобудівникам в питаннях формування цих даних і інформації, яка необхідна для управління землями, майном, ресурсами територіальних громад.